Виходить з зими. Я її також ж обрізаю. Оце ось під корінь. О, дивіться. Уже он на ній бруньки он є, все. Вон знизу пішли бруньки і пішли гарні бруньки. Це будуть продуктивні бруньки. Так. О. І вона у мене досягає висоти 2,5 метри легко до осені і цвіте дуже пишними-пишними шапками. Так що не думайте, якщо ви підрізали під корінь, то вона не буде рости, не буде цвісти. Буде цвісти ще краще, чим вона у вас цвіла. А ось вони, вісники весни, крокуси. Там і проліски вже цвітуть. І вон уже пішли, он, бачите?